Е, Щодо спецпенсій, перш за все, на посадах я чи не перший, який вніс е, пропозиції до закону про статус народного депутата щодо позбавлення народних депутатів пенсії. І «Свобода» в повному складі я, я також голосувала за відміну будь-яких пільг, зокрема для народних депутатів. І зараз я подивований зі скиглення деяких народних обранців щодо невисокої заробітної платні, яка зараз є. Оце також дивує. Оце є відмінність від ліберального способу мислення, коли людина йде е, на заробітки до Верховної Ради, і націоналістичного способу мислення, що ти маєш певну посвяту і ти маєш е, виконати свій обов'язок перед людьми, які довірили тобі представляти їхні інтереси. Це щодо спецпенсій. Е, Я думаю, що якщо є запитання, найближчим часом ми представимо, е, «Свобода» представить перелік в соціальному плані, які ж можна зробити максимально е, швидкі кроки щодо позбавлення або позменшення спеціальних пенсій. Нагадаю вам, що м, люди, які мають надвеликі пенсії, е, прикрили зменшення цих пенсій рішенням Конституційного суду, зокрема, і е, у будь-який законотворчий спосіб позбавити їх буде надскладно. Єдиний механізм, який я вбачаю, е, щоб не, не дійти до Конституційного суду, а досі Конституційний суд у своєму складі не поміняний. У більшості це ті самі люди, які працювали за часів Януковича. Єдиний варіант, який можна у легітимний спосіб, це обкласти податками ці великі пенсії, таким чином мінімізувати, скажімо, отримання коштів тими людьми. У інший демократичний спосіб, я <clears throat> щирий і відвертий перед вами, я вивчав цей механізм, як можна законодавчо обмежити тих людей пенсії.
Ну, прогресивний податок міг би бути. Правильно?
Тобто це має бути окремий закон на оподаткування великих пенсій, бо вони мають рішення Конституційного суду, яке забороняє е, після е, отрим, отримання певних соціальних пільг зменшення цих пільг. Відповідно, вони будуть на це покликатися. Прошу.